Українська народна казка «Кривенька качечка». Були собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі й сумують, а далі дід і каже бабі: «Ходім, бабо, в ліс по грибки». От пішли. Бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а у гніздечку качечка сидить. От баба й каже дідові: «Дивись, діду, яка гарна качечка». А дід каже: «Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе». Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, а в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по грибки, приходять додому, аж у них і вареники зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів. Чи не бачили кого? Кажуть, бачили якусь дівчину, від криниці воду несла. Така, кажуть, гарна, тільки трошки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був, ніяк не вгадають. А далі баба дідові каже: «Знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємось та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду». Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із їхньої хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, ввійшла в хату, побачила діда й бабу, та зараз до гніздечка, аж гніздечка немає. Вона тоді як заплаче, дід і баба до неї кажуть: «Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми будемо тебе любити й жалувати, як рідну дитину». А дівчина каже: «Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужилочку і веретенце, я піду від вас». Дід і баба плачуть, просять її зостатися, а вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужилочку і веретенце. Вона взяла, сіла на дворі й пряде. Коли ж летить каченят табуночок, побачили її і співають. Онде наша Іва, онде наша діва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужилочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули.
От вони їй скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж. Онде наша Іва, онде наша діва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужилочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок, побачили дівчину і зараз. Онде наша Іва, онде наша діва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужилочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. Скинули їй по пір'ячку, дівчина увертілася у пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табунчиком, а дід і баба знов зостались самі.